Просив великого зеркального карпа? Окей. Буде тобі великий зеркальний карп. Для начала надо найти мои легендарные маркеры Поска. О, вот они. Сука. И вот эти еще они акриловые. Пуньк. Так, ти просив гібрид. Гігантську. Буде тобі гігантський. Такий трофей. Для начала золотий берем. Открывайся ты, блядь. Опа. Ставимо золотий. Золотой есть. Серебряный, сірий, оранжевий. Вот такий чорний акриловий. Раз, два, три. Ось намалював тобі. Ось карп зеркальний. Цей котик, пробач, що я таке його намалював. Він просто рибки наївся. А він просто тусує, що йому риби дали. <laughs> Ну, жартую, що таких котиків намалювали, ну нічого страшного. До побачення, пишіть, яких риб малювати далі завтра. Пишіть в коментарях, яких завтра намалювати риб.